Як ми знаємо, Зеленський е, говорив про е, перезавантаження влади. Я тоді вважав, що це він говорив для того, щоб виправдати, скажімо, звільнення із своєї посади Залужного. Але, як показали дальніші події, я думаю, що це дійсно почався процес перезавантаження влади. Чому так рахую? Ну, в першу чергу, тому що звільнений, скажімо, голова Ради національної безпеки і оборони Данилов, а це людина, яка більше чотирьох років займала цю посаду, і я, наскільки знаю, це була доволі впливова людина в оточенні президента. Друга така кадрова зміна, там декілька радників президента було звільнено, але це не, я б сказав би, знаєте, це не ключові посади, а от те, що звільнили Шапіро, це перший помічник президента України. Але це не просто, от почуйте, перший, перший помічник. Але це не просто перший помічник, це в минулому бізнес-партнер по дев'яносто п'ятому кварталу і в ну, минулому чи теперішньому, я цього не знаю, це близький товариш самого президента. Значить, ці кадрові зміни, напевно, про щось говорять. Але я, чесно кажучи, голову особливо не заморачував би, чому це відбулося, як це відбулося. Для мене ключовим питанням є, а на кого поміняли? Тому що, <laughs> знаєте, є така класна приказка «шило на мило». Так от, щоб не вийшло шило на мило, я думаю, що найближчі місяці ми побачимо, наскільки ці кадрові зміни ефективні. Я особисто вважаю, що вони ефективні, тому що ті прізвища нові, які появились, зокрема прізвище замість Данілова, новий очільник Ради національної безпеки і оборони, на мій погляд, дуже достойна кандидатура. У нього дуже чудовий послужний список. Ця людина не публічна була і, ну, як кажуть, знаєте, широко відомий в вузьких кругах. Тому що це зовнішня розвідка, а це дуже такі, знаєте, ну, якби засекречений і такий дуже специфічний орган. Но наскільки от я знаю про цю людину, то це людина з дуже сильним аналітичним складом розуму. Так що я сподіваюся, що ці кадрові зміни будуть для України на краще. Шановні друзі, всіх запрошую підписуватись на мій YouTube канал. Буду вдячний. Залишайте коментарі, будемо спілкуватись, ставте вподобайки і будемо спільно поширювати українську інформацію на українському YouTube.